Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Тимощук Богдан, гравець, точніше голкіпер команди Femida-WOODMALL. Отож, щойно завершився чвертьфінал за боротьби за Кубок преміум-ліги з футзалу. Ваша команда грала проти команди «Бігуча Лань». Е, Гра завершилась перемогою один нуль на вашу користь. Вітаю вас з проходом до фіналу чотирьох. Е, Найперше діліться своїми враженнями від цієї гри.
Е, Ну, здобули результат, це головне, вийшли у фінал чотирьох. Е, Хлопці старалися, боролися, показали все, що сьогодні ми можемо віддати на полі, тому результат, думаю, закономірний, тому чудово, рухаємося далі.
Е, Поговоримо ще трошки детальніше про гру. Е, Дозволю собі суб'єктивно, можливо, назвати цей матч центральним матчем сьогоднішнього його дня, е, тому що дійсно боротьба була е, до останніх хвилин, до останніх навіть секунд матчу. Е, Забив сьогодні Веремчук за вашу команду, один гол лише був, однак команда суперника в кінці матчу пішла з п'ятим, дуже пресингувала, ви багато виручали. Поділіться, чи відчували ви, що є велика загроза того, що як мінімум до серії після матчевих можете дойти?
Так, звісно, десь команда суперника нас трошки присадила низько, ще е, в нас було видалення в е, гравця, тому десь нам було важко всередині матчу. Ну, якби ми забили другий, другий гол, я думаю, все би склалося набагато краще, але так, треба було до кінця терпіти і віддавати більше нервів і сил.
Е, Дійсно, вил- вилучення було в обох команд сьогодні. Е, З вашої команди гравець отримав дві жовтих картки, там гравець теж отримав червону пряму. Скажіть, чи якось повпливало ці вилучення саме на хід гри з обох сторін?
Ну, завжди якийсь е, такий епізод впливає на гру, чи з е, позитивної, чи з негативної сторони. Тому я думаю, так, звісно. Ми ж забили все.
Е, Вже ми знаємо трьох учасників фіналу чотирьох. Нагадаю, це ви, Урбан, е, Косво. І зараз четвертий учасник буде визначатися. Далі церемонія жеребкування вже визначить, на кого ви виходите в півфіналі. Можливо, є якісь пріоритети, з ким було б цікавіше для вашої команди зіграти?
Та там вже потрібно з кожним грати, що в півфіналі, що в фіналі, без різниці.
Е, Для вас уже це буде не перший фінал чотирьох. Минулого року теж грали е, у складі іншої команди. Е, Як, які очікування від цьогорічного фіналу чотирьох? Як будете, можливо, готуватися вже командою?
Ну, звісно, маємо підходити в наших кращих кондиціях, вже наближається тим більше плей-офф, е, тому маємо підготуватися серйозно і, звісно, показати гарний результат.
Тоді дякую вам за спілкування і бажаю вдалої підготовки до фіналу чотирьох.
Дякую.